І так, перше червня на календарі. Вже більше півтора тижня не був на полях, дощі. І ось сьогодні буде обхід. Подивимося на пшенички, на сої. Ось така пшеничка біля складу. Це найкраща. Колосок вже в трубці формується. Подивимося, що далі. Була зроблена обробка в районі двадцятих чисел. Ніби таких явних хвороб немає. Так, понизу є щось. Але це, напевно, старе вже від, відпадає. Була зроблена фунгіцидна і пестицидна обробка в районі двадцятих чисел. Так, напевне, дощ теж це все змив. Я думаю, що ще за тиждень ми ще раз перейдемо. Йдемо далі. І так, продовження. Вже на ділянці сої, що можна бачити. Рядочки проклюнулись, посходила гарно, але є нерівномірність. Де вже йде два справжніх листочки, а де ще тільки вилазить. Але це з тими дощами, з каткуванням, подивіться, як твердо, яка тут шкіра робиться. Важко пробитися, якщо можна бачити. Ну, думаю, що поправиться, але вже присутні бур'янці там місцями. Тут чисто середина. Оцей край вже попадається отака лобода. І тут деякі. Так що треба буде заходити і не чекати. Так, от, сусіднє поле. Кукуруза посіяна. Минулого року був соняшник. Подивіться, яка картина. Ось така кукурузка. Тут вдарили її морози. Ну, напевно, що з того буде. Підживлять, покроплять. Зараз подивимося ще на пшеничку. Тут також можна спостерігати ячмінь. Холодно було, холодно, він майже нічого не виріс.
Ось така пшеничка є з межа. Правда, другий сорт, але на вигляд вона, на вигляд вона однакова, але різниця є, напевне, в швидкості. Тому що тут вже видно, колосок виходить, а в тамтій пшеничці ще не було, колосок ще в трубці схований. Напевно, що вона швидше дійде. Ось такий стан, також була зроблена обробка. Добре, йдемо далі. Продовження обходу полів. На ділянці отут на паю біля грушки. Ось такий стан пшенички. Ну, я думаю, ми зробили все, що могли. Можливо, би більше міндобрив, всяких елементів, так було би краще, але то і так вкладено праці, коштів немало. Ось такий стан. Досить вона підтягнулася в рості. Ну, низенька, звичайно, низенька. Вона десь до колін в коліна. Не є така густа, рядочки проглядаються. Місцями є такі зализані, галявини, бідненькі. Ну, але маємо те, що маємо. Там середина сама бідніша, тоді край, кут добрий. Отут оця гора досить непогана. Ну, побачимо, що буде, то буде. Також ділянка з соєю. Ось така соя. Місцями взагалі чудово. Рядочки проглядаються, все вилізло однаково. Тут була зроблена обробка, також десь вісімнадцятого, дев'ятнадцятого можна видіти сліди. Тому що дуже засіялося осетом. Там знизу борщовик, ще зараз подивимось. І падалиця соняшника є. Я не знаю, чи її забере, чи не забере. Тому що осет покрутився, а соняшник ось такий. Він ніби побілів, але чи візьме його цей раундап? Тут була доза десь літр сімсот. Але далі ми бачимо, що коли стало тепло, соняшник взагалі поліз. Бачите, ось такий результат. І не знати, чи воно його візьме, чи ні.
Поспостерігаємо ще трошки за ним. Місцями є галявини соняшнику. До чого веду? Тут було зроблено, я кажу, європаком восьмиметровим. Все видно на відео. Рівненько, гарненько. І маємо однакові сходи, навіть після СЗшки. Багато відіграє передпосівний обробіток. Я вам скажу, навіть непогана розкладка, якщо взяти звідси. От там метр, можна дивитися, три, немає, один, два, три. Ну, тут норма була десь сто двадцять — сто десять кілограмів приблизно. Ну, подивимось. Там поле з кукурузою, все зелене, це все оця сосонка хвощ, це біда. Також на моїй ділянці тут вона присутня. І от там далі також місцями є такі галявини. Так що я думаю, що в майбутньому нам прийдеться з цим далі боротися. Поле з ріпаком, ріпак вже відцвів практично, досить непоганий. Тут люди теж дуже багато коштів вложили, але погодні умови все-таки сприяли. Не було граду, зливів, він залишився, його не поламало, не побило. Так що, напевно, буде хороший результат з нього. Добре, біжимо далі дивитися на наші сої. І цього тижня, я думаю, якщо нам дозволить погода, бо також ще закажуть дощі, треба братися за оприскування, добивати оті всі буряни. Також не можу зрозуміти, чи ось тут так пропущено, тому що всох, всох, всох. Ось тут. Ось цей який великий екземпляр. Не взяло його. Далі знову тут все посохло. І від сліду буквально чотири метри. Ну, напевно, є пропуски. Або замала доза попала на нього. Зараз ще підемо вниз, подивимося, що з борщовиком робиться, чи його взяло і як він. На пшениці було спрацьовано десоламом, борщовик повністю знищено. Там в пару місцях було, тільки що проходив, дивився, він всох, зігнив, пропав, немає його. Такі результати. Біжимо далі. Продовження відео. Що я хотів сказати по борщовику. Його взяло, він падає, але є місця, які, напевно, не взяло. Я не розумію. Метр. Тоді ще, пригадую, був сильний вітер, можливо, і зносило трошки. Мала кількість і тому ось такий стан. Ну, він в загальному пропадає. Отам понад край я так пройшов, його досить багато, кропива, лободи, це все пропадає. Але за що я і говорив, от проблема з хвощом. Ось такі галявини. Переважно низом тут, тут, гора, от, можна сказати, чистенько. Там осот, який погорів вже.
Треба боротися з тим хвощом. Подивіться, який він тут загущений. Тут же нічого не вилізе. Ну, попробуємо щось. Ось такий стан. Так що цього тижня терміново будемо входити другий раз. Тримаємося, працюємо, не опускаємо руки, тому що за нас ніхто нашої роботи не зробить.